Там написано не присутність, а участь.
Будь ласка,
А участь це не присутність. Запишіть мене, будь ласка, в якості виступаючого першого порядку.
Іван Андрійович, участь в судовому засіданні, то не по виборах.
Відмовте посилайте на закону.
Так, дайте можливість суддям, які вибирають собі, вибачте, ми працюємо тут, і це наше професійне життя тут відбувається, задати питання.
Я, я говорю з позиції закону. Запишіть і відмовте, об- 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 обґрунтуйте. Я Синьоокий Іван Андрійович, голова Канівської районної громадської організації «Союз допомоги людям». Синьоокий Іван Андрійович.
Давайте переголосуємо щодо присутності Синьового.
Запишіть звернувся з пропозицією першим виступаючим. Приймайте рішення, будь ласка, я секретар.
Будь ласка, наведіть порядок, тому що товариш порушує правила.
Ми вийдемо зараз.
А ми що, таємне
Ні, це не таємне засідання.
Так, лічильна комісія з'являється
А як ви нормально себе веде?
Голова суду обирається загальними зборами суддів.
Судді. Так.
Голова суду обирається загальними зборами суддів.
Ну так це вже пояснювали.
І обговорювати ці кандидатури в присутності громадськості е, я не, ба- е, не вважаю за доцільне.
Інша пропозиція, Михайло Іванович.
Я підтримую пропозицію.
Е, Литвин.
Ну, справа в тому, що кандидатів ми вже внесли до бюлетнів.
Так.
Е, І обговорювати те, що ми вже прийняли рішення про внесення кандидатів, я вважаю недоцільним.
Григорій Степанович.
Я утримався.
Ви утримуєтесь. Оксана Володимирівна.
Я утримуюсь.
Два утримались. Е, Три проти. Значить, ніякого обговорення немає. Не набрали ми необхідної кількості. Так. Далі лічильна комісія.
Шановні колеги, голові е, суду, який займав цю посаду понад десять років і є кваліфікованим юристом і досвідченим головою суду, у мене одне єдине питання.
Будь ласка, задайте.
Відносно скасування спеціалізації ініціювалося питання і було підтримано всіма колегами, і навіть у присутності представників апеляційного суду було вирішено, що ми це питання вирішимо на кінці дві тисячі чотирнадцятого року, на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Невирішення цього питання, я вмотивую, призвело до того, що між нами існує неоднакове навантаження на суддів. До чого це призводить? Це призводить, по-перше, до порушення строків розгляду по цивільним справам і справам адміністративного судочинства. Ті судді, які наразі з початку року закінчились повноваження внаслідок досягнення шістдесятип'ятирічного року Штиль Катерина Михайлівна і хвороба Дубенця Михайла Івановича, на жаль, вони не могли бачити і не знають, в якому режимі і в якому ритмі працюють два судді-цивілісти. Це, тому це моя робота, я маю право про це говорити. Льон і Хорошун, тобто Бурлака в минулому.
Е, Режим нашої роботи складається з того, що скасування, скасування спеціалізації, воно би вирівняло навантаження, не порушувало б, не призводило би до тяганини по справам, не порушувало би розгляду строків і в кінці кінців нас би не звинувачили в порушенні статті шостої Конвенції про забезпечення всім громадянам права на справедливий суд в розумні строки.
Так питання.
На жаль, ця проблема у нас є. Ті судді, які тимчасово...
Так давайте запитання. Ви дуже багато говорите, а питання мотивація.
Питання, питання, це щось, це щось особисте, чи в чому голова суду ініціює збори суддів для проведення цього питання, про це говорить закон. Чому не були проведені такі збори? Мені як судді, яка ініціювала це питання, тому я вправі його задати. Чому не було з початку року ініційовано питання про скасування спеціалізації, оскільки це єдиний вірний вихід з того положення, яке в нас склалося?
Будь ласка, Валерій Миколайович, дайте відповідь.
З семи суддів, п'ять працюючих, навантаження зростає, якість у нас погіршується. З початку року ми, два цивілісти, розглянули понад двісті справ, при цьому криміналісти розглянули такі цифри, як двадцять-п'ятдесят. Тобто це абсолютно нерівне навантаження.
Оксана Миколаївна, ви задали запитання, дайте отримайте відповідь.
Я мотивую запитання, щоб отримати вмотивовану відповідь.
Та я думаю, що він зрозумів, він же не сьогодні на посаду прийшов.
Прошу, прошу.
Шановна Оксана Миколаївна, на сьогоднішній день, в цьому році, якщо я не помиляюсь, ми провели вже десь біля дев'яти зборів суддів. І на жодних зборах суддів це питання не піднімалося, в тому числі і вами. Е, На минулому с- е, зборах суддів ми це питання ініціювали і вирішили, що е, тільки в на- в наступному новому цьому році всі вийдуть з відпустки, е, по першій ж вимозі це питання буде розглянуто. Ну, на жаль, Оксана Миколаївна, я не розумію, що це ви заїдаєте, заїдаєте зараз, бо всі ж ми тут присутні. На кожних зборах е, я став на обрання, кого які будемо питання, давайте що обговоримо. Е, ніхто ж...
А, а ви не розуміли, що судді просто бояться піднімати це питання, правда?
Ну, я не думаю, якщо хтось боїться, хай зараз мені присутності скаже.
Добре, залишимо це в історії.
Друге питання.
І це одне, Оксана Миколаївна.
Питання до кандидата, до вас як до голови. Ви це питання розв'яжете, тому що треба дві треті голосів суддів, це п'ять осіб для ініціювання будь-яких зборів. Або ж ви як голова суду, ви берете на себе таку відповідальність ініціювати це питання, підняти і обговорити його на зборах суддів.
В ра- в разі мене обрання головою на перших же зборах, навіть сьогодні ми це питання вирішимо.
А ви дійсно розумієте, що це нерівне навантаження, воно призводить до порушення строків, ви це розумієте?
Я навіть, можливо, розумію більше, ніж ви. Тому що ви е, ініціюєте і акцентуєте увагу на тому, що ви цивіліст. А крім цивілістів, у нас є ще і криміналісти, у нас ще є і слідчого суддя, і у всіх є своє навантаження. Це питання буде вирішено.
Так, слідуюче запитання до другого
Дякую.
Е,
кандидата.
Я так розумію, ще таке Нагальне питання, яке іншої можливості висловити не буде, тому що поки судді хочуть бути головами судів, тоді вони можуть для рядових суддів покращити організацію роботи суду. А все це призведе до кращої якості обслуговування людей, дотримання строків при розгляді справи. Саме для цього ми тут і працюємо. Наприклад, таке питання до обох кандидатів на голову суду. Є потреба е, розвантажувати адмінпосаду голови суду на п'ятдесят відсотків, так як було у нас із колишнім очільником.
Ну, це робочі питання, я не вважаю, що вони необхідно їх зараз вирішувати при виборах судді.
Це, це вимога до кандидатів.
Тобто голови суду, вибачте.
Я хочу почути к- думку кандидатів одного і іншого. Чи не вважають, що в тих умовах, в яких ми працюємо тимчасово, два судді не працюючі, нас п'ятеро, у нас нерівне навантаження. Чи готові ви зменшити рівень навантаження з п'ятдесяти, ну, приблизно на скільки? Це наші права. Це призведе знову ж таки до покращення якості.
Григорій Степанович, говоріть ви тепер перший.
Я роботи не боюсь, і всі це знають. Я, і якщо мене оберете, я не можу зараз сказати, але враховуючи те, що у нас дві посади, ну, перебуває, не, не здійснює судочинства.
Знаю. На даний час, я не кажу назавжди.
Я на даний час, на даний час до укомплектування я відмовляюсь від цього зменшення. Я буду працювати, як і працював.
Зрозуміло.
І одночасно і буду чи цивільні справи, чи адміністративні, буду розглядати.
Валерій Миколаївич, ви на це ж саме питання відповідь.
Я, це для мене не проблема.
Підписуюсь під кожним словом Григорія Степановича.
Зрозуміло. Все, питання знято. Лічильна комісія, приступайте.
Лічильної комісії обрали мене, Миханенко Олену Анатоліївну, секретарем Берегулю Аліну Анатоліївну і членом комісії Дашевський Олександра Володимировича. Е, Зараз при вас ми опломбували вже і поставили печаті на скриньці. Затим е, будуть поставлені печаті також на бюлетнях і на е, списку отримання бюлетнів. Кожен суддя е, підходить, отримує бюлетень, розписується, що він його отримав. Потім заходить в ту кімнату, ставить відмітку напроти того судді, якого вони бажають обрати головою суду, виходять і в скриньку опускають бюлетень, на якому вже є відмітка.
Оскільки у нас сім суддів будуть голосувати, сім бюлетенів.
Питав першого.
Я слідуючий.
Так теж
Давайте зараз по-чесному.
Почали, почали війну.
У всіх є ручки чи нема?
Шість. Сім бюлетнів ми дістали. Перший бюлетень Литвин Валерій Миколайович, другий Русаков Григорій Степанович, Русаков Григорій Степанович, Русаков Григорій Степанович, Русаков Григорій Степанович, Литвин Валерій Миколайович, Русаков Григорій Степанович. Тобто два за Литвин Валерія Миколайовича, п'ять за Русакова Григорія Степановича. Недійсних бюлетнів немає, всі заповнені вірно.
Можна привітати нового,
Ще підписують.
кажу, нового кандидата, який стане головою суду. Став. Ну, став.
По виборах, по итогам голосування став.
По виборах да.
За результатами виборів. Тому що необхідні просто зміни. Надіємося, що ці зміни будуть тільки для покращення як людей, так і працівників суду, і, зокрема, суддів.
При умові, що кожен суддя по відношенню до свого колеги буде відноситися як до самого себе.
Однозначно. Тільки так.
За результатами підрахунку голосів головою Канівського міськрайонного суду обрано Русакова Григорія Степановича. Голова лічильної комісії Михайленко Олена Анатоліївна, секретар лічильної комісії Берегова Аліна Анатоліївна, члени комісії Дашевський Олександр Володимирович.
Ну, можна привітати його.
Вважаю це авансом, але я колектив мене знає, люди канівчани знають. Я вас не підведу. Більш детально зараз я не можу, я схвильований. Я не чекав. Спасибі.